Депутати Миколаївської міськради продовжують обговорювати можливість реорганізації медзакладів. Днями проєкт розглянули на постійній комісії з питань житлово-комунального господарства. Аргументи за та проти, що там звучали, слухала наша Катерина Рупташ.
Депутати Миколаївської міськради продовжили обговорення реорганізації міських медичних закладів. Цього разу на постійній комісії з питань житлово-комунального господарства. Відповідні проєкти рішень можуть бути внесені до порядку денного наступної сесії міськради.
Зазначеним проектом пропонується припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до КНП ММР міська лікарня номер 1 зі збереженням статусів відокремлених структурних підрозділів та обсягу послуг з медичного обслуговування населення наступні юридичні особи: КНП ММР міська лікарня швидкої медичної допомоги та КНП ММР міська лікарня номер 4. Наступне. Припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до міської лікарні номер 3 зі збереженням статусів відокремлених структурних підрозділів та обсягу послуг з медичного обслуговування пологовий будинок номер 3 і міська дитяча лікарня.
Відповідаючи на питання депутатки Ірини Бойченко щодо необхідності реорганізації, голова постійної комісії Дмитро Іванов нагадав, що сьогодні лікарні, які не надають повний пакет послуг, отримують значно менше фінансування від Національної служби здоров'я України.
У нас не одна лікарня не має повного пакета. І тому вони сьогодні получають за кожного нашого мешканця з коефіцієнтом 0,6. А обласна лікарня, яка на сьогоднішній день має весь комплект послуг, і хірургію, і терапію, все-все-все, з урахуванням того, що ми знаходимося в такій зоні, получає коефіцієнт 2,5. Тобто наша медицина сьогодні получає в 4 рази менше, ніж обласна лікарня. Тому і було прийнято рішення об'єднати, щоб був повний пакет усі види тих послуг, які ми сьогодні виконуємо.
Своєю чергою начальниця управління охорони здоров'я Миколаєва Ірина Шамрай пояснила, наразі фінансування від НСЗУ не покриває усі потреби лікарень, тож місту доводиться також виділяти кошти на розвиток медзакладів.
Якщо брати підсумки 2024 року, то всі заклади охорони здоров'я, підпорядковані Миколаївській міській раді, по укладеним пакетам з Національної служби здоров'я України отримали 1 мільярд 83 тисячі гривень. І плюс 200 мільйонів дофінансовані були з міського бюджету. Це обов'язкові, ті, які необхідно витрати, це комунальні послуги, а також на розвиток закладів.
Як один із успішних прикладів об'єднання лікарень Ірина Шамрай наводить дитячу стоматологічну поліклініку, яка у 2023 році через призупинення фінансування від НСЗУ була на межі закриття. Тоді було прийнято рішення приєднати її до лікарні номер 5. Це дало можливість зберегти колектив та продовжувати надавати допомогу маленьким миколаївцям.
На сьогоднішній день наша дитяча стоматологія прекрасно розвивається, не дивлячись на те, що Заклад приєднаний до 5-ї міської лікарні, в якої на той момент була ліцензія на стоматологію, яка знаходиться 26 кілометрів від цього відділення. Сьогодні в цей заклад куплений панорамний КТ, який робить безкоштовно всім військовим панорамні знімки. Сьогодні цей заклад прийняв 24 тисячі дітей в 2024 році і вже 9,5 тисяч дітей в цьому році внесено даних до ЄСОЗ. І в цьому закладі вже проліковано 47 дітей з особливими потребами, це дітки-інваліди з ДЦП, з аутизмом.
Тож об'єднання лікарень не означає припинення їх розвитку та модернізації, додала начальниця управління охорони здоров'я. У результаті члени комісії підтримали запропоновані зміни. Далі мова зайшла про реорганізацію центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Пропонується припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до ЦПП СД номер 2 зі збереженням мережі сімейних амбулаторій та обсягу послуг з медичного обслуговування ЦПМСД номер 1 та ЦПМСД номер 7. Також пропонується припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до ЦПМСД номер 3 і збереження мережі сімейних амбулаторій та обсягу послуг медичного обслуговування ЦПМСД номер 4, ЦПМСД номер 5 та ЦПМСД номер 6.
Депутатка Олена Шапошнікова заявила про конфлікт інтересів, оскільки працює сімейною лікаркою в одному з центрів. Однак, на її думку, таке об'єднання створює низку викликів для закладів первинної медико-санітарної допомоги.
Що більше всього мене турбує при реформуванні? По-перше, перенесуться ли декларації в повному обсязі або ні. Нещодавно Ірина Валентиновна до нашого закладу приїжджала, і вона відповіла так, що якщо при з'єднанні центрів все пройде швидко, то декларації перенесуться в повному обсязі. Якщо затягнеться це реформування, то, на жаль, анулюється. Ну, я вважаю, що не зможе так швидко все зробитися. І цей процес з'єднання займе деякий час. Не зможуть всі декларації перенестися. Я дуже за це турбуюся, бо якщо упадуть декларації, соответственно, ми не можемо отримувати кошти.
З огляду на це та ряд інших проблем, які можуть бути спричинені такою реорганізацією, Олена Шапошнікова поцікавилась щодо доцільності проведення такої роботи саме зараз. За словами Ірини Шамрай, це питання підіймається ще з 2021 року.
Воно було б доцільно в минулому році, тоді, коли працювала робоча група. Тому що як по стаціонарам ми йдемо на упередження, так і в минулому році, якби було об'єднання центрів, це було б на упередження. Сьогодні ми вже втратили час і втратили великі кошти. Якщо ми беремо по коштам, то на 24 рік центри отримали ще достатню суму, але не провівши, як говорила Олена Олександрівна, верифікацію пацієнтів і втратили центри на 25 рік по заключеним пакетам в порівнянні з 24 роком 17 мільйонів 222 тисячі гривень.
Як пояснили в управлінні охорони здоров'я, ця сума перевищує один фонд заробітної плати по кожному центру, тож такі зміни є необхідними. Та попри жваві обговорення, депутатам не вистачило голосів, щоб підтримати винесення цього питання на ближчу сесію міськради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.